Вадик, скажи, ты маме помогаешь?
Ну да.
А что ты делаешь?
Даю гусятам поїсти, курям там. Ну, короче, я за худобу отвечаю.
А в поле, в огороде работаешь?
Ну да, як дам їм поїсти, там піду, повалю.
Вони мають 30 гектарів землі та не мають достатньо їжі, одягу та взуття. Такий сьогоднішній день багатодітної сім'ї Портянових з села Іванівка. Від держави ця родина отримує допомогу як малозабезпечені, допомогу при народженні та по догляду за дитиною. При цьому троє дорослих чоловіків, батько та двоє синів, ніде не працевлаштовані. Вважають, невигідно та й немає де працювати.
Кажуть, на роботу устраиваться мужу і двом сыновьям. Так роботи ж немає. Множество обращений було к директору филиала, к Басенко Эдуарду Николаевичу. То есть, каже, роботи немає, все.
Після травневої уваги українських ЗМІ до проблеми сім'ї Портянових, за словами Лариси Миколаївни, мало чого змінилося. Обіцянки – цяцянки, а свої 30 гектарів Портянови таки обробили. Та прийшов час прополки, і ситуація повторилася. Немає грошей, немає дизпалива.
Хотіла вам от показати, як ми відсіялися, як земелька стоїть, обработана, все чистенько. Стремимося, тянемося, ну вже нічого продавати, повірте.
Як би там не було, а Лариса Портянова вважає, що таким сім'ям держава повинна допомагати додатково, особливо тим, хто обробляє землю. Та все виявляється не таким райдужним.
Це непосредственно Білоконов Петр Іванович. Це той, що сказав, компетентні органи будуть займатися нашою сім'єю. В связи з чим я теж не розумію. Черников каже, прокуратура, потому що очень много помогали. Но эта ж помощь только йшла перед виборами, понимаете? От вибори пройшли, і вже помощи нема ніякої від депутатів.
Чи справді керівництво Слов'янської райдержадміністрації погрожувало багатодітній сім'ї, ми з'ясовували саме у цій установі.
Если идут угрозы, то на основании чего в прошлом году председатель администрации находил ей и зерно, и комбайн, который убирал. И в этом году, если, как она утверждает, вопрос о том, что как может быть угрозы, если туда все время езжу я, ездят мои службы, ее приглашают для решения вопроса.
Як бачимо, все, що належить Портяновим, виплачується справно. Допомагає благодійний фонд «Відродження Слов'янщини». Родина включена до програми «Турбота». Та чиновництво стверджує, багатодітна мати на додаток вимагає ще й допомоги у бізнесі.
В данном случае у нее вопросы стоят в том, что мы обязаны помочь выделить 30 тысяч на закупку ГСМ. Но вы же поймите правильно, это уже ж идет не социальная помощь, это уже с бизнес.